Другий матч у нас шостого чемпіонату. Автомобілісти переграли професорів. Ну, тобто в такій заочній боротьбі, подивіться, який епізод зараз. За перемогу. Ну, жарти жартами, але справді є така вказівка саме від проректорів. І зараз який епізод від географів лише почав. Яровий Максим 22-й, Іванишин Олег 90-й, без номера Кривець Тарас, Лохно Ігор 88-й, Єлфімов Нікіта 8-й. Колективу десь, можливо, навіть можна їх трохи покритикувати за такий старт. Але ось сьогодні є можливість реабілітовуватися. Ось епізод і забиває в нас Географ-ЛНУ. Ось відзначаються гравці з університету і забиває у нас. Давайте напишіть ви в коментарях, чи ви за те, щоб все було так строго. Який епізод зараз. Передача буде Цімермана, так і є, відпасовує на нього партнер по команді. Цімерман пробиває, не влучає. Зупиняє м'яча зараз Лещишин. Втрата, до речі, від Географів. Не... Білозеров з м'ячем. Білозеров класно на Цімермана. Цімерман. Простріл! Як же ж там не забивають зараз? Іванишин може зараз сам брати на себе гру. Ні, відпасовує зараз. І пробиває Лещишин. Микола Лещишин. Юрків. Кучер, Іванишин. Іванишин. Пушкар. Простріл! Білусь дограв він цей епізод. Забиває Географ-ЛНУ. 2-0. Лещишин Микола відзначається. Микола Лещишин замикає цей простріл, цю кутового. Буде дуже важко в другому таймі. Справді можна зараз ще пропустити. Єлфімов! Втрата зараз від Цімермана. До речі, багато браку сьогодні від Цімермана і Білозерова. Це несподівано. Можна зараз забивати, не влучає. Гравець без номера голкіпер Ігор Лохно, 88-й. Білозеров пробиває, забиває Lemberg Auto. Ну ось так. От це те, що потрібно насправді для Lemberg Auto. І ось такий розіграш, хороший розіграш. Гравцям Lemberg Auto. Тут Кучер! І забиває Ора! Іванишин, Кучер, Іванишин, Кучер віддає. Іванишин замикає. Ось так Lemberg Auto щойно забили і одразу ж.
Кулі 0-2, а Lemberg Auto GTL 4-1. Були биті зараз епізод хороший. Ніч. Знову праве. Дуже солідно виглядає у команді Lemberg Auto сьогодні, але він вже сів. Стецейко з м'ячем. Та Юрків втрачає м'яча і атака для Географ. Єлфімов! Стецейко простріл! Забиває зараз, забиває Горошко. Горошко класно замкнув зараз. І вже тайм-аут для Географ-ЛНУ. Давайте послухаємо, що. Цікаво, чому так спричинено. Тимощук! Тимощук! Стецейко, Кучер! Ще Тимощук! Ось чому! Ось чому з п'ятим польовим вийшло Географ. І забивають. Забивають. Відзначається у нас 90. 2,5 хвилини до завершення. Горошко. Тимощук, ворота порожні, пробиває Тимощук! Стій!